Сама назва професії консультант має дуже багато значень в різних галузях. В нашому випадку це не продавець-консультант, не треба пропонувати одяг або іншу продукцію, стоячи в магазині. Але треба знайти IT-рішення для задач клієнта. Певно, кожен з вас чув фразу «час – це гроші», саме для нашого бізнесу це головна теза. Усі компанії у світі намагаються покращувати ефективність діяльності, щоб мати кращі конкурентні переваги. Наразі цієї мети можна досягти завдяки використанню IT-технологій. Це одна з причин стрімкого розвитку сфери IT за останні роки. Можливостей для бізнесу дуже багато, готових IT-продуктів та систем на ринку безліч. Вони стають все складнішими для розуміння та використання. В них дуже складно розібратись без специфічних знань та досвіду. Тому компаніям потрібен хтось, хто зможе, по-перше, дуже швидко та чітко зрозуміти ту проблему, з якою насправді стикається бізнес. По-друге, запропонувати та розробити найбільш оптимальний IT-продукт або систему для вирішення задач. По-третє, допомогти впровадити це рішення якнайшвидше задля отримання бажаного результату. Саме такі послуги надають професійні IT-консультанти. Вони мають не тільки глибокі знання у сфері IT та програмних продуктах, а й розуміють, як працюють деякі галузі бізнесу насправді. Рішенням може бути будь-що – від створення веб-сайту, мобільного додатку до складних IT-систем та використання передових розробок в галузі штучного інтелекту. Головне, щоб це дійсно ефективно вирішило наявну проблему. Саме процес пошуку підходящих рішень відрізняє консалтингові IT-компанії від тих, які займаються виключно розробкою програмних продуктів на замовлення. Компанія OntargIT є провідним партнером Microsoft в Україні. Ми спеціалізуємося саме на їх рішеннях, розроблених для автоматизації бізнес-процесів. Зокрема, Power Platform – це набір програмних інструментів для створення власних додатків, автоматизації робочих процесів компанії та аналізу даних. Ця платформа дозволяє створювати потрібні рішення швидше та зменшити витрати на розробку в порівнянні з традиційною розробкою коду. Найголовніше – спілкування з клієнтами, щоб зрозуміти їх бізнес, завдання та проблеми, які треба вирішити. Майже кожен новий проєкт – це інша галузь, інколи інша країна та нові виклики. Це дуже цікаво та розширює світогляд. Майже завжди робота в команді. Разом з колегами ви будете шукати найкраще рішення задач. Потім обов'язково вивчення можливостей наявних технологій, прототипування, створення дизайну майбутнього рішення. На стадії впровадження консультант бере участь в процесі розробки, випробування, навчання майбутніх користувачів, робить аналіз результатів та рахує зворотний відлік до запуску нового продукту. Тобто майже як запуск ракет у космос, тільки без rocket science.
Головне – це прагнення постійно розвиватися та вивчати нове, не завадять базові знання у сфері комп'ютерних технологій. Також потрібно застосовувати аналітичне мислення, щоб мати змогу розкласти проблему на складові. Потрібен креатив, щоб знаходити нетривіальне рішення проблем клієнтів, ну і не завадить бажання спілкуватися та допомагати людям. Так, звісно. На жаль, майже немає можливості мати актуальні навички відразу після закінчення університету, тому що IT-сфера дуже стрімко розвивається. Після 4-5 років навчання студенти зазвичай виходять на ринок IT непідготовленими до сучасних потреб. Стажування є дуже ефективним способом зрозуміти професію IT-консультанта чи розробника та почати кар'єру. Більша частина досвідчених співробітників компанії, включаючи мене, починали саме зі стажування. Тому запрошуємо спробувати свої сили, зрозуміти, що це, отримати досвід та мати одну з найцікавіших та сучасних професій.